Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube родина. Як завжди, дякую вам за ваш час, за вашу присутність, за вашу підтримку в коментарях, яку ви мені надаєте. Це зараз для мене особливий час, такий дуже важливо. Ну, якщо спостерігати хроніку вже подій, що відбуваються зі мною і з моєю родиною, то я ще досі в Швейцарії, я ще досі зі своїм чоловіком у клініці і досі ще нам не встановлено діагноз. Це жахливо. Але я маю надію, я тримаюся за вашою допомогою теж, і я думаю, що я впораюся разом зі своїм чоловіком, ми впораємося з цими проблемами, що зараз у нас є. Але ж дивіться, в світі ще більше проблем, аніж в моїй особистій. Ви ж подивіться, що відбувається в світі, так? Таке відчуття, що світ збожеволів. Можливо, це цей момент, коли кажуть Армагеддон. У мене таке відчуття, що Армагеддон саме зараз і відбувається. На чорне кажуть біле, на біле кажуть чорне. І, звісно, ексцентрична поведінка і висловлювання Трампа, я не знаю, вони визивають подив, округлені очі майже у кожного жителя планети. Ну, людина дійсно трошки, можливо, неадекватна. Але я намагалася якось проаналізувати, от думала, що ж відбувається. І ось дивіться, те, що робить Трамп, ну, насправді воно виглядає, ну, якби, ну, ненормально, жахливо. Він свариться зі своїми союзниками, він тролить Європу, тролить Україну. Його оця, до речі, встановлює оці мита, так, влазить в внутрішні справи будь-яких країн. Тобто, ну дійсно, дід як з глузду з'їхав. Але якщо не зважати на Трампа, то ми уже ж навчені, так, за той гіркий досвід, що отримала Україна, ми бачимо, що оця світова система управління, що існує, оці організації, ВОЗ, ООН, Червоний Хрест, МАГАТЕ, вони нічого не варті. Не варті нічого ранішні якісь обіцянки, якісь договори, так, якісь там меморандуми, якісь домовленості, захисти, воно геть нічого не працює. І ми вже в цьому впевнилися. Так? Можна, якась країна посильніша, вона нападає на більш слабшу країну, так? Можна бомбардувати, можна вбивати дітей, можна хапати території, так, і можна бряцати ядерною зброєю перед носом, можна погрожувати будь-якій країні, так? Не обов'язково виконувати ті погрози, але ж погрожувати, так? Бо що ми спостерігаємо?
Путін зараз облизується з Трампом, але ще місяць тому Соловйов верещав на своїх каналах, що а ось ми зараз запустимо ядеркою по Вашингтону. Так? Дійсно, світ зійшов з глузду. Так от, ми впевнилися за оці 3 роки, що нічого в цьому світі не працює. Справедливість під величезним питанням. І ось коли Трамп так себе поводить, з однієї сторони, ви бачите, як зачухалася Європа. Вони стали дбати про свою безпеку, вони стали більше говорити про нас. Так? І вже тепер оці просто охи-ахи і занепокоєння, що там відбувається на Україні, вже вони переросли на зовсім іншу ступінь. Вже зовсім по-іншому ці люди починають думати і про майбутнє в тому числі. Так, вони говорять про якісь союзи, вони частіше збираються, і вони не просто чухають потилиці, вони починають щось дійсно робити. Так що, знаєте, все-таки маленький плюсик в цьому божевіллі в трамповському, все ж таки я тут трошечки вбачаю. Ну, можливо, я помиляюся, але все ж таки в мене таке відчуття, що цей придурок <laughs> трохи розбудив Європу. Якось так. Ну, але ж бо Європу то він розбудив своєю ексцентричною поведінкою, але ж він кидається камінням в Україну. Ось я хочу запитати, на чиїй стороні насправді Трамп? На стороні України чи на стороні Росії? Ви ж всі чули ці заявки, да, і що Зеленський не такий, не сякий, там наобзивав його, да, і що рейтинги його 4%, і що та взагалі все не так, і що і Україну звинувачує в війні. Тобто дивимося, насправді, на чиїй стороні Трамп? На стороні України, на стороні Росії. Посередині що? Ой, Україну він хоче перекроїти, переробити, хоче величезної трансформації, хоче з України помати грошей, але втіхаря хоче якусь справедливість. Ну, це таке. Росія те саме. Те саме. Війна війною, хоче руху, але тут немає якогось пріоритету, вибору. Я не можу сказати, що він чи на стороні Росії насправді, чи на стороні України. Він на своїй стороні. Він сам за себе. Але дивно, от чим більше він намагається якось заявити про Америку, заявити про себе, показати, що Америка – це володар світу, що це зірка, так? Зараз. То мені здається, що чим більше його оцей хитрий хід, да? От як він себе зараз ексцентрично поводить, аби на Америку звернули увагу, ну не то, щоб звернули увагу, а щоб визнали, що саме Америка є володарем світу. Там вона і з Панамським каналом, і в Гренландії, тобто вона скрізь і всюду, і ту Канаду хоче приєднати. Тобто, знаєте, таке відчуття, що Трамп, як чорт із табакерки вискочив і хоче хапати з усього світу потрошки. І в Україні, і в Росії, і в всьому світі. І таким чином, якби Заявити на весь світ, що Америка це, ну, це корона, це цар, так. Це його така ось хитра многоходовочка, такий собі хитрий хід. Але, як не дивно, оцими своїми заявами, поведінкою, цими висловлюваннями він якось, коротше, я вам так скажу, його зовнішня політика робить мінус для Америки. Він себе заганяє в якусь складну ситуацію, коли і кинути неможливо, і далі просуватися неможливо. Тобто, на чиїй він стороні? Абсолютно на своїй стороні, тільки, навіть не на стороні Америці. Він тут тільки про себе дбає, тільки про себе. Він, до речі, знає, що в нього життєвий шлях може якось, що йому загрози можуть бути, да? Врешті-решт, йому не 40 років навіть, да? А, ну, людське життя, в принципі, має властивість закінчуватися. Він це дуже чудово розуміє. І тому от йому хочеться зараз от просто хапанути для себе. Оце бажання Нобелівської премії, так? Якесь всесвітнє захоплення, коли весь світ йому аплодує, це для себе хочу, для себе, тільки для себе. Тому що своїми діями народ Америки він якось чи дискредитує, чи що. До речі, сьогодні перед тим, як писати цей ролик, я заглянула в новини і бачу, що там в Америці відбуваються якісь події, коли вийшли люди і протестують проти адміністрації Трампа, тобто їх щось не влаштовує. А пам'ятаєте, скільки разів ми дивилися на Трампа, завжди падала вежа, коли він, можливо, не досидить до кінця свого строку, щось буде відбуватися. Тому на чиїй він стороні, ще раз вам кажу, не на чиїй, він сам за себе, навіть якось і не за Америку, хоч і кричить про Америку, але він ту ж Америку своїми діями як в якусь пропасть кидає, якось звужує її. Наступне. Чому Трамп налаштований агресивно проти України? Проти України, проти Зеленського. Чому Трамп налаштований агресивно? Чому Трамп налаштований агресивно проти України? Що трапилося? Король мечів, двійка мечів, верховна жриця, п'ятірка кубків, королева кубків, мир, зірка, трійка пентаклів. А тому, що з Україною неможливо домовитися ні про що. Про копалини хотіли домовитися, про майбутню, так, по зірці співпрацю, про гроші. Він хотів зараз, вчора ще домовитися про ті копалини, але ж не підписали папери. Тобто він розуміє, що перш ніж взяти, він має дати. Але він хотів трошечки по-інакшому. І про що тут? Він не може досягти Бажаного не по одному питанню з Україною. Не може досягти бажаного. Тобто отой впертий Зеленський, так, він ніяк не погоджується, навіть коли йому щось там шепчуть на вушко. Зеленський не погоджує, Зеленський не здає Україну, Зеленський неможливо домовитися, не підписує папери, не хоче зробити, ну, на якісь умови не йде. Так? І Трамп розуміє, що з Україною, ну, він якось щось втрачає. До речі, тут, окрім ось, я там читала в новинах, що він питає у Зеленського, де ділися мільярди, а буцімто Зеленський не може відповісти на те питання. То я вам хочу сказати, оці мільярди – це на останньому десь ззаді. Тут тільки трійка пентаклів. Він більше про майбутнє. Те, що вже вклалося Америкою в Україну, це не наскільки важливо, як для нього важливо, що буде ось найближчим майбутнім. Зеленський не пристає ні на жодну його пропозицію, Зеленський не підписує про копалини. Зеленський вимагає конкретних дій. Кажуть, буде конкретні дії, конкретні папери, і тоді ми підпишемо. Я ж не відмовляюся, так? У нас може бути співпраця, так? Об'єднання, ми можемо це міжнародна співпраця, так? Ми можемо це робити. Але коли ми відійдемо від моделі просто обіцянок, підписування заднім числом, щось, так, коли ми відійдемо від цієї моделі. От тому Байден, господи, що ж мені цей Байден, га, не виходить з голови, Трамп отак от агресивно налаштований проти України. Знову ж, тут як одна ниточка тягнеться про вибори в Україні, так? Трамп соває ногами, вимагає вибори в Україні і наголошує про те, що у Зеленського дуже низький рейтинг, ну і взагалі негайно вчора ще треба було зробити вибори в Україні. Що до чого? Дев'ятка мечів, король мечів, колісниця, десятка пентаклів. Ну, по-перше, це не тільки бажання Трампа. Давайте так. Це йдуть такі розмови. Розмови. Розмови, тому що йому хочеться, да, він хоче посунути Зеленського. Чому хоче? Це не тільки його особисте, що він не може з Зеленським про щось домовитися. Тут іще влазе, іще ось Росія влазе. А тому, що Путін не хоче підписувати з Зеленським жодних паперів. От жодних. Це, знаєте, от як навріпився і все. Особливо з Зеленським. Ні. Тому Трамп і тут каже, що поки ти стоїш, значить, сидиш в цьому кріслі, ти підписувати нічого не будеш, бо так не хоче Путін. Ну, а Зеленський же ж, ну підождіть, поки йде у нас війна, у нас просто, ну, не може бути виборів. Просто не може. Це по-перше. А по-друге, ну тут, розумієте, я так, а ну-ка, зараз, хто?
Щас, одну хвилиночку. Тут просто така предісторія, що розмовляють про людину, яка має сісти в крісло, так? Як буцімто уже начебто є вже така людина, хто має сісти в крісло в Україні, да? Хто має перемогти. Але ця людина якось прорахована. Ця людина для нас погано. Тобто я так розумію, що є певна людина, яку хочуть посадовити на трон в Україні, і це, можливо, буде проросійська людина. Саме цього добивається Росія, я так розумію. Ну і, звісно, Трамп підігрує. Підігрує з усієї сили. Тому вони і хочуть, звісно, ці перемовини, тому що з Зеленським домовитися неможливо, не перемовини, а вибори. А якщо сяде туди проросійський президент в Україну, то можна буде домовитися про все одразу, от прям таки за 5 хвилин. Добре. Ну, це, в принципі, і я не думаю, що це така була величезна таємниця, просто аркани це підтверджують. Тоді Трамп і Росія. Тут так ось я питання собі записала, чи можливо так, що Трамп облизується з Путіним, аби приспати його пильність, так? Ну, якби вивести його в люди, вивести його з ізоляції, ну, показати, що Америка з ним заодно, так? А потім прибити його. Чи існує така версія? Чи вона має, ну, диявол, так? Тобто не виключається, що у Трампа і на Росію є якийсь свій зуб. Що між Трампом і Росією? Трампу пообіцяли купу грошей. Насипають в руку купи грошей. Зараз ми тобі, ну, якби якусь частинку дамо, але коли відбудеться те, що нам потрібно з тією з Україною, коли ми все зробимо як потрібно, і в крісло сяде потрібний президент, і лишиться так, як хоче Україна, тоді, звісно, ми з тобою розрахуємося по повній програмі. Це гроші. Так ось Трамп, він хоче отримати те, що обіцяє Росія. Він хоче це хапанути. Я не знаю, про що це йдеться. Ну, я не думаю, що це валіза з грошима. Це якісь важливі об'єкти, це якась стабільність, те, що буде давати кошти і гроші багато в великому об'ємі і весь час якось так. Розумієте? Є таке бажання. Ну, тут у нас, я ж кажу, диявол є, це хитра маніпуляція, це коли людина робить щось тільки для себе. Так, і що потім? А потім ми будемо прощатися з Росією. Пам'ятаєте, я робила розклад Гебо на 5 карт, і ми питали там, які будуть стосунки між Америкою і Росією. І там випало, що вони прям так от все добре, все добре, все добре, але в підсумку випадає смерть. Тут те саме випало. Те саме випало. Розрив стосунків, скандал. Тобто, коли вони витиснуть один з одного Хто хоче, що хоче, тоді вони поб'ють горшки. Причому це буде дуже швидко. І тут ще якась подія відбудеться. Скоріше всього, тут з представником лідер, людина, мужчина тут показують, щось може статися. Ну, тут, бачите, я багато арканів виклала, не можу сказати зараз, про кого йдеться, але пам'ятаєте, коли ми дивилися про Трампа, мене завжди показує, що Трамп може не досидіти до кінця своєї каденції. Щось трапиться. Ну, тут неважливо, чи то здоров'я, чи то буде якийсь замах на нього. Так? Знову ж таки, і Путін у нас не вічний, і з ним теж вже оцей проект Путін хочуть прибрати. Тому я вам так скажу. І тут з Росією вони про щось домовляються, це тільки грошове питання. І що там відбувається в Україні, що Трампу фіолетово, що тому Путіну. Але їхній оцей союз, оця їхня домовленість, вона дуже скоро, дуже скоро зруйнується прямо у нас на очах. Поб'ють вони горщики аж бігом. І це буде так гучно, це буде так негарно, некрасиво це буде. Ну, ось бачите, які на них карти падають. Жах, провалля, розчарування. Ну, таке, нам лишається тільки спостерігати. Так. Ну, тоді я хотіла ще запитати, ось як бачать Зеленського зараз, от світові лідери, як вони бачать Зеленського? Ну, яка позиція в нього, яка вершина на Зеленського взагалі, загальний такий погляд на Зеленського? Ну, людину, яку хочуть прибрати, бачите, хочуть прибрати. Але яка працює. Працює. Імператор, якого будуть заміняти, вибори йдуть. Ну, і я вам хочу сказати тут так. Ну, я не можу сказати, що однозначна якась, одностайна якась думка. Тут є люди, які кажуть, що він якби і на своєму місці, але є такі, які кажуть, що ну, аби щось зрушило з місця, треба дійсно якось його ну, прибирати, ну, в якому плані не вбити, але знімати його з президентства. От так от. По-різному дуже, по-різному ставляться. Чи є такі, які хочуть співпрацювати з Україною? Є, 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 дуже багато. І в тому бачать, прям, знаєте, як доленосну якусь подію. Коли старший аркан випадає страшний суд, це як ті події, які мають статися, коли вкладатися хочеться, коли хочеться, це по імператриці, да? Імператриця – це плодоріддя, достаток, здобуток якийсь, так. З Україною хочуть об'єднуватися в союзи якісь. Ну, зараз я не роздивляюся, хто це, і на арканах не написано. Можливо, це Британія, Франція, хтось з Європи, звичайно. От, хочуть об'єднання, але, можливо, це вже буде якби не з Зеленським, я б так би сказала. Ну, а що стосовно нас з вами, то я вам хочу сказати, нам трошечки треба зараз зупинитися і цю всю інформацію, знаєте, не впитувати як губка, не поїдати, не вкидатися в цю зрадоньку, тому що події будуть розвертатися з такою швидкістю, так все будуть міняти, тут тобі одне казали, тут тобі інше, так?
Давайте я запитаю так. До чого має готуватися Україна в зв'язку з цими заявами Трампа? Отак, ну все одно з ним пов'язую, тому що він же ж верещить на весь світ казна що. І може дійсно, знаєте, у людей, <laughs> яка неустойчива психіка, може дійсно налякати ці його заяви. Україна до чого готується? Сонце. Я не знаю, що відбудеться. Можливо, це дійсно якась таємниця за сім'я печатями, коли, ну, ми ж не боги, та, і ті тарологи, політологи, хто б ми не був, ми звичайні люди. Ми намагаємося розгледіти, але все одно, хоч ти як, ну, ось колода в мене вся в руках, питаю, от до чого готуватися Україні, що буде? Зійде наше сонце. Сонце – це успіх, це процвітання. Ну, звісно, я не можу сказати, що війна закінчиться прямо завтра. О, ми ще й територію повернемо. Зараз я вам покажу. До чого нам готуватися? Звісно, ми втрачаємо. У нас так, ми щось втрачаємо, але щось набуваємо. Можливо, втрачаємо зв'язок оцей з Америкою, і це для нас, ну, це така несподіванка. Але я хочу сказати, все одно мені показується якесь тимчасове, воно якось по-дурню, все перекрутиться, все відбудеться так неймовірно швидко. Ось сьогодні у нас така ситуація, через деякий час зовсім інша ситуація, коли ми будемо в партнерстві, коли ми отримуємо свої землі, коли ми отримуємо добрі новини, коли у нас відбудеться, навіть якщо буде зміна імператора, то все одно ми не лишаємося, знаєте, такою, ну, як ото кажуть, України ніколи не було. Та Україна не то, що ніколи не була, Україна вічна. Тобто у нас і президент, або це лишається Зеленський, ну поки не закінчиться війна, або приходить наступний, але той, який для України, про Україну. Розумієте, я не бачу, щоб тут, от знаєте, в зв'язку з цими подіями, що відбуваються, от прям крах України наступає. Ні-ні-ні. Ні. Нас сильно лякають. Я вам казала, сійте інформацію. Сійте інформацію, тому що ми ще не таке будемо чути. Ну знову ж, ну дивіться. Ну добрі аркани ж падають, ну знову ж таки. Дев'ять пентаклів – це аркан самодостатності, так? Реалізації, туз кубків – це коли емоції переповнюють. І король кубків – це теж добрі новини. Це стосується всього. Це може бути і про землі, і про ці заяви, там, да? А воно все не так, звісно, окажеться, коли пройде якийсь час. Тому так, ніякої зрадоньки немає. Ми просто спостерігаємо. Не такий страшний чорт, якого малюють. Ось побачите, все поміняється, все поміняється саме в сторону України. Тримаємося разом. До наступної зустрічі!